З часів римського Колізею багатьох людей турбувало одне питання. На одному боці гладіатор саванни, увінчаний гривою, символ сонця, влади та неприборканої сили – лев. На іншому привид джунглів, ідеальний хижак-одинак, втілення смертоносної грації та прихованої загрози – тигр. Коли ми запитуємо, хто сильніший, ми торкаємося чогось більшого, ніж просто вага та ікла. Ми запитуємо, хто є справжнім монархом дикої природи. Роками інтернет-баталії та навіть деякі порівняння схилялися то до тигра, то до лева. Але сьогодні на каналі «Знай Більше» ми зануримося глибше та проаналізуємо не лише залізо, але й дух воїна, соціальний інтелект і докази реальних сутичок. І ми дамо відповідь, яка вас точно здивує, адже бути королем – це набагато більше, ніж просто бути найсильнішим. Приготуйтеся, ми ставимо крапку у цій тривалій суперечці. Для початку будемо чесними і просто подивимося на цифри. В такому випадку тигр однозначно виглядає фаворитом. Візьмемо найбільших представників. Амурський тигр може сягати понад триста кілограмів і бути довшим за три метри. Навіть найбільші африканські леви зазвичай важать до двохсот п'ятдесяти кілограмів. Тигр довший, важчий і має щільнішу м'язову масу, особливо на задніх лапах, що дає йому феноменальну силу для стрибка із засідки. Їхні ікла приблизно однакові, але сила укусу тигра завдяки трохи іншій будові черепа часто виявляється дещо вищою. Додайте до цього, що тигр – майстерний плавець і має набагато більший мозок відносно розміру тіла. Всі ці факти, здавалося б, роблять його ідеальною бойовою машиною. І багато хто скаже, якби цей бій був би у відеогрі, де ми просто порівнюємо характеристики, більшість гравців поставила б на тигра. Та дика природа – це не комп'ютерна графіка. І тут починається найцікавіше. На папері тигр виграє, але що буде, якщо буде реальний бій? Це не тільки цифри, це і психологія. Арена і тактика, де вони стали тими, ким вони є. З давніх часів відомо, що середовище формує воїна. Тигр – це тінь, його дім – густі джунглі, ліси, висока трава. Вся його еволюція – це мистецтво засідки. Він майстер ніндзя, який покладається на скритність, камуфляж і один раптовий, ідеально прорахований удар у шию. Тигр уникає конфронтації, якщо може. Його стратегія – вбити жертву ще до того, як вона зрозуміє, що на неї напали. Інша справа лев. Його дім – відкрита саванна. Тут ніде сховатися. Життя лева – це не засідка, це постійна відкрита конфронтація. Він не може сховатися від суперників, від стад буйволів і навіть від гієн. Лев змушений проектувати силу двадцять чотири на сім. Його рик – це не просто звук, це заява про владу над територією. Його грива – це не просто прикраса, це візуальний сигнал. Я головний, навіть не думай підійти. Отже, ми маємо вбивцю одинака, що покладається на спритність, проти воїна, народженого для відкритого бою та домінування. Їхні прошивки абсолютно різні.
Соціальний інтелект – розум одинака проти розуму монарха. Як ми вже згадали, мозок тигра більший. Він неймовірно розумний у вирішенні індивідуальних завдань, як обійти пастку, як вистежити здобич, як адаптуватися до снігу чи боліт. Лев – єдина справді соціальна велика кішка, і це розвинуло у нього зовсім інший тип інтелекту – соціальний. Життя самця лева – це нескінченна гра престолів. Він народжується у прайді, його виганяють, він змушений об'єднатися з коаліцією з братами, а якщо не виходить, то з іншими одинаками, щоб кинути виклик чинному королю. Він має завоювати прайд у жорстокій битві. Та завоювати – це лише пів справи, що набагато важче утримати владу. Він мусить керувати складними стосунками у гаремі левиць, захищати територію від чужинців і постійно бути готовим до того, що молоді та сильні леви прийдуть по його корону. Лев – це не просто боєць, це і політик, і тактик. Тигр б'ється за їжу, лев б'ється за династію. Ареал короля – секретна зброя лева. Тигр – ідеальний мисливець, а лев – ідеальний гладіатор. Його тіло створене для бою з іншими великими котами. Його головна зброя, про яку часто забувають, це грива. На перший погляд грива просто прикраса, та в реальному бою це критично важлива броня. Куди цілиться тигр, коли атакує? Правильно, в шию. Його інстинкт – це один великий укус, що перебиває хребет або артерію. А тепер просто уявіть, що тигр намагається перекусити шию лева. Все, що він знаходить, це повний рот густої жорсткої шерсті. І це не просто захист, це дратуючий ефект, який ламає всю тактику тигра. Поки тигр намагається розібратися з гривою, лев, який звик до бійок обличчям до обличчя, завдає нищівних ударів своїми передніми лапами. На відміну від тигра, лев часто б'ється, стоячи на задніх лапах, як боксер. Він має потужніші м'язи плечового пояса, розвинені саме для такого типу бою, для ударів і боротьби, а не лише для стрибків із засідки. Битва за трон. Психологія переможця. Це, мабуть, найважливіший фактор – психологія. Тигр – одинак. Його головна мета – вижити і не отримати травму. Серйозна травма для тигра означає голодну смерть. Тому тигр, зіштовхнувшись із рівним або небезпечним суперником, швидше за все відступить. Це розумне, виважене рішення. Самець лев і його життя – це суцільна битва. З самого дитинства він бореться з братами. Коли його виганяють із прайду, він бореться за виживання. Потім він знову бореться за прайд у битві за смерть. А потім він щодня бореться, захищаючи цей прайд. Бій для нього – це не виняток, це просто його робота, його психологія. Бийся або помри. Він не може відступити. Відступ означає втрату всього – прайду, території, потомства. Тому в прямому зіткненні тигр б'ється, щоб вижити, а лев б'ється, щоб перемогти і панувати. Це різна мотивація.
Докази з арени. Що каже історія? У дикій природі вони майже не зустрічаються. Єдине місце – гірський ліс в Індії, де живуть азійські леви й бенгальські тигри, та навіть там їхні ареали ледь перетинаються. Тому ми змушені звернутися до історії. Римляни обожнювали влаштовувати такі бої в Колізеї. Історичні записи неоднозначні, але часто свідчать про перемогу саме лева, якого вони вважали символом мужності. Та найжорстокіші бої ми отримали не в римлян, а в двадцятому столітті. Ті часи, коли закони про захист тварин ще не діяли, люди влаштовували нелегальні бої. В одному з таких задокументованих випадків, що стався багато десятиліть тому, у великий вольєр спеціально запустили кілька пар тварин – левів проти тигрів, щоб нарешті ж дізнатися, хто сильніший. І результат був приголомшливий і однозначним. У всіх боях, де самець лева бився проти самця тигра, перемогу здобував лев. Його тактика, його грива броня і головне його незламний дух, який б'ється за свій трон, виявилися вирішальними факторами. Ну що ж, повернімося до нашого питання. Тигр безсумнівно досконала машина для вбивства, майстерний мисливець, більший і, можливо, фізично сильніший. Але велич лева – це не лише сила м'язів, це характер, викуваний у відкритій саванні, це соціальний інтелект правителя, це грива броня, що захищає в бою, і це психологія воїна, який ніколи не відступає, бо бореться не за себе, а за свою сім'ю. Тигр – це неперевершений воїн-одинак, та лев – це справжній король. Як ви вважаєте, напишіть свою думку у коментарях, чиї аргументи були для вас переконливішими. І підписуйтесь на канал Знай Більше, адже світ природи приховує ще безліч таємниць.